Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео привітання. <laughs> Так, вітаю усіх, хто зв'язан з фермерським господарством, хто тримає хоч трошечки якесь господарство. Сьогодні в Україні відмічають День фермера. Гадаю, що ми всі фермера. Хто сучасний фермер, хто фермер у себе на подвір'ї, хто великий фермер, не знаю, але зі святом. Що хочу побажати? Хочу, щоб господарство нас завжди радувало, щоб ми надихались ним, щоб ми від своєї праці не тільки задоволення мали, а ще й прибуток. Невеличкий, але прибуток. Також хочу побажати, щоб у нас, у фермерів, були класні партнери, щоб постачальники були відповідальні, такі, як і ми. Це просто я розповідаю, то що в мене от знову сьогодні казус, і знову я міняю постачальників. Тому я вам бажаю, щоб у вас були класні, відповідальні постачальники. І я от, в мене, наприклад, немає в господарстві а, класного помічника, дуже відповідальної людини, яка би допомагала. Тому я бажаю, щоб то, що в мене немає, щоб у вас було а, класних постачальників, а, класних відповідальних співробітників або, скажіть, бізнес-партнерів. Так що отакі от привітання, отаке от невеличке відео. А, давайте, ну, так як вже вийшов в ефір, покажу, що виросло, як воно виросло, і прокоментую быстренько, і все. Хто пам'ятає, останнє відео було у четвер за качок, як вони виросли. Показував, що вага чотириста грамів. Е, сьогодні їм... А, ні, не сі... Ну да, сьогодні їм три тижні. Три тижні. Отак вони виглядають, отак вони підросли. Хвилиночку. Отак вони підросли з четверга, хто пам'ятає. Їдять свій корм, не покупний, дуже подобається. І вони, ну вони, коротше, негодяї. <laughs> Вони тепер звикли до мене, до нас. І тільки бачать і сразу піщать. Бажають комбікорма, траву не виїдають, ждуть, що ми дамо комбікорм. Бачите, лізуть вже до рук. А вчора були у Нікополі, поздно приїхали, і вони довго не їли. То піщать аж прямо у хату чутно, що вони хочуть комбікорма. Ну, коротше, негодяї люблять комбікорм. Він їм подобається. Рецепт в останньому відео. Зайдіть в плейліст «Наші качки», і там є рецепт. Дуже класно, дуже все працює, вони зростають, ну, суперово. Сьогодні будемо підв'язувати помідори. Привіз е, трошки там металу. Дивіться, які помідори Зростають в этом, <laughs> просто в смітті, просто в листі, яке зібрали, які, які класні. Ну, то, це помідори вперше вирощені на підвіконні зі своєю розсадою. Трошечки пасинкував знизу, а зверху залишив. Не знаю, як їх тепер підв'язувати. Ну, коротше, щось будемо сьогодні мудрувати, гадати. Ну, класно. В мішках, так що новий, новий метод, немає землі, є мішки, і можна вгору їх ставити, е, стелажі робити <laughs> в мішках, коротше, вирощувати томати. Тепер бірківська. Це ж тепер не тархани, це ж тепер не клопи, це щось не знаю, це літуни, це ну просто капець. Вони шалені, вони швидкі. Сьогодні поміняли їм підстілку. Тепер вони сюди злітають. Тільки отошов, все, вони тут. На вулицю поки не виходять, ну поки не розпробували. <laughs> Бачите, що роблять. Сітку тут натягнули, ось все, їм цікаво. Ну, видно, що півні, да? Півні зразу до гори. І вони тут головні. Дівчулі так не стрибають. Вони там просто бігають, а півні вже отут. Їдять теж свій корм. Де він? До речі, от он. Ой. Їдять свій корм чотирнадцятого дня. Сьогодні їм теж. Так, сьогодні їм двадцять один день. двадцять один день, вони вже отакі. Вчора була ревакцинація гамбура від Ньюкасла. Ви не чуєте на камеру, але чихають. Чотири дня, ну, як в Ньюкасла отримали вакцину, чихають, кашляють. Двоє самих слабких. Начебто усі слабкі повідходили. Вони були маленькі, бігали, але вчора ще дали від гамбура і вони все. Ну, лучше зразу, щоб, скажімо так, не їли лишній корм. Нехай вони там подихають повітрям <laughs> свіженьким і будуть на задньому фоні. Е, ну, таке відео. Все класно, все добре. Е, ну, чому класно? Тому що вчора було у Нікополі, е, у нас все добре. От там так в очі бросається. Ну, по-перше, в'їжджаєш в Нікополь, немає нашого моря. Зовсім немає моря. Воно закінчилось. Воно було сімдесят років і тепер його немає. І коли воно закінчилось, воно забрало ще багато життів, багато історії своєї і зробило багато лиха там, починаючи з, Херс... з Нової Каховки далі. Дуже в очі так кидається, усі з пакетами, в пакетах баклажки, тачки, баклажки, всякі бідони.
Все, все пов'язано з водою. Ходять, набирають. Жахіття. Е, Нікополь велике місто, ну як сто тисяч. В своє время при Радянському Союзі було сто шістдесят тисяч. Багатоповерхівки, і ви уявляєте, такий тривалий час немає води, що там буде з трубами, що буде з каналізацією. І коли люди змивають, ну, чисто не проточною водою, а по чуть-чуть, ви уявляєте, що на першому поверсі там робиться, які там запахи. Це, це жах. Е, вчора приїхав, заїхав додому, е, там, де дівчулі були, все заросло. Ну, от, щоб вам пояснити, якщо ви бачили мен-, мої відео ще з Нікополя, там є навіс над дівчулями, і цей навіс починається два метри від, від землі. От там бур'яни аж під навіс, двохметровий. Дівчулі за все жи-, ну, за два роки дуже удобрили землю, і там дуже класно порос бур'ян. Тому такий сумний, там купляв ще сало, заїхав на перший квартал, це той ринок, де ми усі скупляємося, де я купляв своїх дівчуль, де всі живність купляють. Працює, працює ринок, люди н-, намагаються, люди живуть, продовжують жити. Е, не питав ціни, але були і в'єтнамські поросята, і звичайні поросята. Небагато, там автівка, дві, бройлер був, гусенята, каченят багато, ну, то к-, кролі, все є. Потрошку вибір там не дуже великий, даже навіть перепілки були, голуби були. Та вс-, не знаю, крис не виносили вроді. Все є, потрошечки люди працюють, зерно продають. А, жіночка, як, якої сало купляє, те, що то купив, каже, щось ти такий без гумору. Та говорю, давно не було дома, побачив, говорю, все, хочеться уїжджати. На що я заїхав, щоб тільки от сумувати. А, а так, ну печалька. А, потім поїхав на наступний ринок, там дещо треба було придбати, сразу опа, чотири прильота. Бабах-бабах, люди швиденько побігли туди-сюди, почали розсасуватися. А, хто читав Телеграм, то попали в критичну інфраструктуру, всі зразу зрозуміли, куди попали. А, в двох районах світло не стало. Ну і то, що хтось там щось намагався подати воду, її знову не буде, тому що попали туди, де люди наші намагаються щось зробити. Ну, от так от. Тому вчора день був дуже такий сумний, в каких-то подумках. І ще невеличка сумна така новина. Сьогодні, ну завтра або сьогодні, вся продукція, що я продаю, е, всі комбікорма зростають на одну гривню. Е, Я в спільноті сьогодні писав, дуже сильно зросла в ціні висівка, по шість гривень висівка і макуха соєва. Е, Нереально здорожчало. Нереально. Постачальник, з яким спілкуюсь, з яким телефонувалися, у якого вже два місяці беру соєву макуху. Невеличке виробництво у людини на Волині. Там виробляє дві тонни на місяць макухи цій. Я десь на тиждень беру двісті кілограм. На тиждень. Ну, тобто я дуже непоганий його клієнт і постійно беру. Нічого не гадано, не, то сьогодні на дві гривні ціна зросла. Я телефоную так і так, не попереджаєте. Чому? Тому я вам бажаю, щоб у вас були відповідальні постачальники. От е, я думав вчора підняти ціну, думаю, та ні, ще трошки потримаю. Ніколи ще от торгую двадцять другого січня по сьогоднішній день, п'ять місяців торгую, нічого не подорожчало зовсім. Ну, то есть комбікорма. Как-то страшно так піднімати ціну, а люди підіймають, навіть класних своїх клієнтів не попереджають. Шкода, тому я просто, я дуже, може, горда людина, але я все кажу Оксанці, все, я міняю постачальника. Я не буду телефонувати, я не буду попереджати, я просто не роблю замовлення. Сьогодні зателефонував, не знаю, по всій Україні туди, туди, туди. У всіх подорожчало. Всі кажуть, ціни не актуальні, ціни не актуальні. Начебто завтра там ще поспілкуюсь, начебто обіцяють більш-менш ціну. Але ну отак от, як є. Тому буде невеличке подорожчання. Почали за свята, <laughs> закінчили якимись сумними новинами. А, працюємо, не сумуємо, дуже важко. Другий день встаю пів п'ятого. А, зробив такий висновок, якщо до хати заходить десь двадцять два нуль нуль і вставати чотири тридцять, то майже все встигаєш. <laughs> Але сил зовсім немає. А, дуже жарко, хоч є і кондиціонер, але от на четверки сьогодні їдеш, дуже жарко, і воно в сон так клонить. Це дуже, дуже опасно, нельзя так. Втома, мало сну, нереальна жара. Можна, і кожен день за рулем, це дуже-дуже опасно. Тому треба трошки виспатися, набратися сил і далі працювати. Тому працюємо. Ми в тилу, ребята на фронті. Таке затишшя, дуже багато, ну, немає ніяких новин. Усім кажу, нічого, ще тиждень-два почекаємо, побачимо над Мелітополем український флаг. І тоді вже нам все розпові... всі новини почитаємо, все дізнаємось. Буду закінчувати. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. До побачення.